Буде тепло. Опалювальний сезон на Прикарпатті розпочався без проблем. Напередодні область отримала газові ліміти, тож нині теплопостачання вже надійшло до лікарень, освітянських закладів та почали запускати котельні. Не опалюють лише там, де збережений температурний режим, економлять. До того ж, зменшити обсяги споживання газу майже вдвічі дозволяють і альтернативні види палива.
Ми практично вже зараз дійшли до якоїсь такої стабільної ситуації. Всі великі підприємства, які споживали, скажімо, газ по 50 доларів, перейшли на альтернативні види. Тобто деревообробні перейшли на відходи спалювання, Бурштинська ТЕЦ перейшла повністю на вугілля. Давно цементно-шиферний комбінат перейшов на буре вугілля для випалювання. От, наприклад, ЦШК колись їв 8-9 мільйонів щомісяця, зараз в зимі їсть до 800 тисяч, тобто в 10 разів.
Щодо тарифів, то цьогоріч вартість блакитного палива, ймовірно, зростати не буде. Нині, кажуть тепловики, мешканці сплачують і без того високу ціну за газ. Звідси постійні чималі борги перед тепловими компаніями і, відповідно, кабала для комунальної теплоенергетики.
Прийняли закон про зміни в державний бюджет 2012 року, де додатково виділили субвенцію на погашення різниці в тарифах органам місцевої влади 1 мільярд 100. І президент цей закон вже підписав. Тобто та друга половина, яка є на сьогоднішній день проблемна, це 30 лишніх мільйонів, вона також, скажімо, в найближчі тижні буде вирішена.
Окрім того, нині урядовці роздумують і над питанням виділення адресної допомоги. Втім, її розмір поки невідомий. Точну суму обіцяють оприлюднити після ухвалення бюджету 2013.